Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – лінійні нерівності з однією змінною. Числові проміжки. На дошці ви бачите приклади найпростіших лінійних нерівностей з однією змінною. Зрозуміло, що кожен з вас може підібрати число, яке перетворить кожну з цих нерівностей на правильну числову нерівність. Тобто замість х можна підставити, наприклад, у першу нерівність число чотири. чотири більше, ніж три. Тобто чотири є розв'язком першої нерівності. Число п'ять теж є розв'язком, число десять, число двадцять вісім і будь-яке число, яке більше, ніж три, буде розв'язком даної нерівності. Зрозуміло, що всі ці розв'язки перелічити неможливо. Тому розв'язок нерівностей записується у вигляді числового проміжку. Давайте спочатку подивимося, як виглядає цей проміжок на числовій прямій. Під цим, цією нерівністю я накреслю числову пряму, фрагмент цієї прямої. На цій прямій порожньою точкою позначимо число три. Всі числа, які більше, ніж три, розташовані справа від цієї точки. Тобто це чотири, п'ять, шість, можуть бути дробові числа, але всі вони мають бути більше, ніж три. Яке число буде останнє, сказати неможливо, оскільки ряд цих чисел нескінченний. Тому ми позначимо його як плюс нескінченність. І чому саме вирізана точка? Тому що нерівність х більше трьох – це строга нерівність, знак більше строгий. Він говорить, що підходять всі числа, крім самого числа три, оскільки три не більше, ніж три. Записується розв'язок у вигляді проміжку і пишемо так, що х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Будь-яке число із цього проміжку є розв'язком даної нерівності. Все, першу нерівність ми розв'язали. Чим відрізняється друга нерівність від першої? Тим, що тут не строгий знак нерівності, більше або дорівнює. А це означає, що число три входить у множину розв'язків даної нерівності. Позначається на числовій прямій як зафарбована точка.
Більше, ніж три, всі числа, що правіше числа три, і тоді х – це проміжок, який включає в себе число три, і всі числа, що більше цього числа, до плюс нескінченності. Тобто ви маєте зрозуміти, якщо строгий знак нерівності, точка не зафарбована, виколота, і всі числа, що більше цієї точки, входять у проміжок, а значить позначаються круглою дужкою цей проміжок, і це число три не входить у множину розв'язків. Якщо знак нерівності не строгий, значить число три входить у множину розв'язків, точка три зафарбована на координатній прямій, і квадратна дужка теж включає цю точку у множину розв'язків. Далі подивимося на нерівність третю, х менше, ніж одна ціла п'ять десятих. Роздивимося на числовій прямій цей проміжок. Менше строгий знак нерівності одна ціла п'ять десятих. Позначили тут. Числа, що менше, ніж одна ціла п'ять десятих, знаходяться зліва від точки заданої. Яке число буде останнє, теж сказати неможливо. Його позначають мінус нескінченність, оскільки вліво після нуля вже йдуть числа від'ємні. Тому х належить проміжку від мінус нескінченності до одної цілої п'яти десятих. Записуємо цю нерівність, читаємо її відповідь зліва направо за напрямком стрілочки. І аналогічно нерівність четверту. Нестрогий знак нерівності говорить, що точку маємо зафарбувати. одна ціла п'ять десятих позначимо тут. Числа, що менше, ніж одна ціла п'ять десятих зліва, і тоді х належить проміжку від мінус нескінченності до одної цілої п'яти десятих включно. Треба сказати, що там, де мінус нескінченність або плюс нескінченність, там дужка завжди кругла, оскільки не можна назвати цього конкретно числа. А вже кругла і квадратна дужка поряд з числом означає, включається це число у множину розв'язків або не включається. Так, оці нерівності, що ми зараз з вами розглянули, це найпростіші лінійні нерівності з однією змінною. Зрозуміло, що нерівності бувають складнішими, і ми зараз такі розглянемо з вами, і як розв'язувати ці нерівності. П'ята нерівність.
п'ять ікс мінус сімнадцять більше, ніж два ікс плюс чотири. Для того, щоб розв'язати цю нерівність, ми з вами користуємось властивостями числових нерівностей. Вона, вони говорять, що можна переносити доданки із одної частини нерівності в другу, змінюючи їх знаки на протилежні, а знак нерівності при цьому зберігається. Значить, п'ять ікс ми залишаємо зліва, два ікс переносимо із правої частини в ліву з протилежним знаком, більше, знак нерівності зберігаємо, мінус сімнадцять переносимо, буде сімнадцять, плюс чотири, отримали таку нерівність. Тепер зводимо подібні доданки. три ікс більше, ніж двадцять один. Отримали нерівність, яку можна далі розв'язати, треба знайти х у цій нерівності. Значить, ми маємо обидві частини нерівності поділити на три. три число додатне, і за властивостями числових нерівностей маємо, якщо обидві частини нерівності поділимо на одне те саме додатне число, знак нерівності зберігається. Вийшло х більше трьох. Ой, х більше семи. Креслимо, тепер ця нерівність дуже схожа на першу. Числова пряма. На ній позначаємо число сім. Всі числа більше, ніж сім, знаходяться справа від цього числа. І тоді відповідь записуємо х є проміжок від семи до плюс нескінченності. Звертаю вашу увагу, знак нерівності строгий, точка сім вирізана і дужка кругла. Шоста нерівність. два ікс більше або дорівнює чотири ікс мінус шістнадцять. Знову переносимо в ліву частину два ікс мінус чотири ікс. Доданки з іксами збираємо зліва, знак нерівності при цьому зберігається, мінус шістнадцять залишилось справа. Мінус два ікс зводимо подібні доданки, більше або дорівнює мінус шістнадцяти. Тепер для того, щоб знайти х, нам треба всю нерівність поділити на мінус два. Мінус два число від'ємне, при діленні обох частин на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний, розвертається у другий бік. Х менше або дорівнює восьми.
Тепер менше або дорівнює знак нестрогої нерівності, тому число вісім – це зафарбована точка. Менше, ніж вісім, числа розташовані зліва від числа вісім. І тоді відповідь ми записуємо у вигляді проміжку від мінус нескінченності до числа вісім. вісім – це остання точка, яка є розв'язком даної нерівності, включно. Сьома нерівність. два ікс більше х мінус три помножене на два. Розкриємо спочатку дужки. два ікс більше, ніж два ікс мінус шість. Перенесемо вліво. два ікс виходить два ікс мінус два ікс більше, ніж мінус шість. два ікс мінус два ікс – це нуль ікс більше, ніж мінус шість. Якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, вийде нуль. нуль завжди більше, ніж будь-яке від'ємне число. А це означає, що х може бути будь-яке число, від якого не залежить розв'язок даної нерівності. Тобто виходить, що х може бути будь-яке число числової прямої. Тоді відповідь записують так: від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Восьма нерівність така. два ікс менше х мінус три помножене на два. Аналогічно до попередньої нерівності маємо два ікс менше, ніж два ікс мінус шість. Перенесемо, виходить нуль ікс менше мінус шість. Якщо замість х сюди підставити будь-яке число, ми отримаємо нуль. нуль не може бути менше від будь-якого від'ємного числа, в даному випадку від мінус шести, при будь-яких значеннях х. Тоді кажуть, що х – це число, яке належить порожній множині. Розв'язком цієї нерівності буде порожня множина. Х належить порожній множині. Позначається так, кружечок перекреслений. Тобто немає жодного числа, яке ми підставимо замість х і отримаємо значення таке, щоб нуль був менше, ніж мінус шість.
Далі ми з вами продовжуємо працювати за підручником. Алгебра дев'ять під редакцією Мерзляк. Що стосується позначень, то зображати проміжки, що відповідають розв'язку нерівності, можна за допомогою штриховки, як це показано на рисунку А, або за допомогою дужки, ось ви бачите, яка показана на рисунку Б. Ви можете позначати так, як вам зручно. Тепер подивіться на таблицю, в якій показані розв'язки даної, ну, нерівності, які ми з вами зараз вивчаємо. Якщо ви маєте нерівність х більше а або х менше а, тоді відповідь записується у вигляді проміжку з круглими дужками від а до плюс нескінченності або від мінус нескінченності до а, і зображається як проміжок з виколотою точкою. Якщо нерівність не строга, х більше або дорівнює а, х менше або дорівнює а, то тоді зображається це як закритий проміжок з того боку, де в нас є значення а, і відкритий з боку нескінченності. Точка зображається закресленою, зафарбованою точкою на координатній прямій. Далі розв'язуємо номер п'ять чотири із підручника. Вкажіть найменше ціле число, яке належить проміжку. Перше – від шести до плюс нескінченності. Давайте накреслимо рисунок і подивимося, як виглядає цей проміжок. Дужка кругла означає, що ця точка виколота. До плюс нескінченності, значить всі числа, що більше шести, знаходяться справа до плюс нескінченності. Тоді в цьому проміжку є числа сім, вісім, дев'ять і так далі до нескінченності. Цілі числа я маю на увазі. Число шість у цей проміжок не входить. Значить, найменше ціле число буде сім. Далі, від шести до плюс нескінченності, знов я виконую малюнок. Число шість – це зафарбована точка. Всі числа, що більше шести, знаходяться справа, і точка шість включається у множину розв'язків. Тому найменше ціле число, належить, що належить проміжку, це буде число шість. Далі, три цілих, мінус три цілих чотири десятих, незафарбована точка, мінус три цілих чотири десятих, до плюс нескінченності всі числа, що справа.
Число мінус три цілих чотири десятих розташоване на координатній прямій між, між числами мінус три і мінус чотири. Тоді найменше ціле число буде мінус три. Х дорівнює мінус трьом. Далі буде мінус два, далі мінус один, нуль і до нескінченності. Так, і останній, давайте роздивимося проміжок мінус нуль цілих дев'ять десятих включно, зафарбована точка, мінус нуль цілих дев'ять десятих до плюс нескінченності всі числа, що знаходяться справа. Число мінус нуль цілих дев'ять десятих розташовано між числом нуль і числом мінус один. Значить, найменше ціле число – це буде число нуль. Далі розв'язуємо номер п'ять вісім із підручника. Пишемо номер п'ять крапочка вісім. Перша нерівність. шість ікс більше вісімнадцяти. Щоб знайти х, ми маємо обидві частини нерівності поділити на шість. шість число додатне, тому знак нерівності залишається незмінним. Х більше трьох. Виконуємо малюнок. три вирізана точка. Знак строгої нерівності про це говорить. Х більше трьох, читаємо останній рядок, це числа, які розташовані справа. І тоді х належить проміжку від трьох кругла дужка до плюс нескінченності. Друга нерівність. Мінус два ікс більше або дорівнює десяти. Число мінус два від'ємне. Щоб знайти х, маємо обидві частини нерівності поділити на від'ємне число. При цьому знак нерівності змінюється на протилежний. Х менше або дорівнює десять поділити на мінус два буде мінус п'ять. Знак нерівності не строгий, тому точку, яку ми тут відмічаємо, буде зафарбована. Мінус п'ять позначимо цю точку. Читаємо х менше або дорівнює мінус п'яти, всі числа, що менше мінус п'яти, розташовані зліва. І х належить проміжку від мінус нескінченності до числа мінус п'ять включно. Третій приклад. одна третя х менше дев'яти. Ви бачите, що оці множники числові можуть бути різними, цілими, дробовими, додатними, від'ємними. В даному випадку одна третя – це додатне число.
Ділимо на нього, знак нерівності не змінюється. дев'ять поділити на одну третю, це значить дев'ять помножити на перевернутий дріб на три перших, тобто на три. Це буде двадцять сім. Вирізана точка двадцять сім. Читаємо х менше двадцяти семи, це всі числа, що менше двадцяти семи, знаходяться зліва. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двадцяти семи, круглою дужкою показуємо, що двадцять сім у множину розв'язків не входить. Четверта нерівність нуль цілих одна десята х більше або дорівнює нулю. нуль цілих одна десята число додатне, тому знак нерівності не змінюється. Х буде більше або дорівнює нуль поділити на нуль цілих одну десяту – це нуль. Точку зафарбовуємо нуль, більше нуля всі числа, що справа, х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Далі трошки пропустимо п'ятий приклад, розв'язуємо шостий. Шостий мінус десять х менше нуля. Мінус десять число від'ємне, тоді х буде більше, ніж нуль, а значить, на числовій прямій виколюємо точку нуль, числа, що більше нуля справа, і х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Далі розв'язуємо дев'ятий приклад. сім х мінус два більше дев'ятнадцяти. Переносимо два вправо, сім х більше двадцяти одного. Х більше трьох, на сім поділили, сім число додатне, знак нерівності не змінився. три. Відмітила на числовій прямій, виколота точка, більше трьох всі числа, що справа, х належить проміжку від трьох до нескінченності. Далі одинадцятий, одинадцята нерівність. чотири мінус х менше, ніж п'ять. Мінус х залишаємо зліва. чотири перенесли вправо і відняли від п'яти. Буде один. Мінус х більше одиниці, значить х менше одиниці, значить х більше мінус одиниці. Знак розвернувся, ми на мінус один поділили обидві частини даної нерівності.
Мінус один, виколота точка, строгий знак нерівності. <clears throat> Значить, х – це проміжок від мінус одиниці до плюс нескінченності. І розв'яжемо п'ятнадцятий приклад. Х плюс два поділене на п'ять менше двох. Помножимо спочатку на п'ять обидві частини нерівності, щоб позбутися знаменника. Х плюс два менше, ніж десять, х менше, ніж вісім. І тепер малюємо вісім, виколота точка, менше, ніж вісім числа, що зліва, і х належить проміжку від мінус нескінченності до восьми. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!